Рішення Смідинської сільської ради від 4 червня 2021 року номер 7/9 про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І рішення Смідинської сільської ради від 14.06.24 номер 32/9 про внесення змін до рішення сільської ради від 4.06.21 року номер 7/9 про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету і планування. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу основних засобів інформує Дячук Людмила Володимирівна.
Я розкажу. Дивіться, в нас на балансі сільської ради є основні засоби, там принтер і генератор дизельний. Їх треба передати на установи. Принтер передати Центру культури.
Це той, що нам німці передавали, бо ми його ще офіційно не передавали по документах.
Так. А генератор дошкільному закладу Малякову.
Великий генератор, той, що вже встановлений в них, і вже це просто формально ми маємо передати.
Оперативне управління.
З